Розпочався чемпіонат Європи з біатлону в норвезькому Шушені, де остання можливість для атлетів показати себе та отримати такий щасливий квиток на Олімпійські ігри для тих збірних, де ще не знають, кому віддати цю можливість. І чемпіонат Європи саме для цього і потрібний. Так, майже всі збірні приїхали в резервних складах, та це не означає, що гонки будуть ніякими. Боротьба в самому розпалі. А зараз переходимо до огляду чоловічої індивідуальної гонки. На старт від України вийшло 6 атлетів: Богдан Цимбал, Артем Тищенко, Роман Боровик, Денис Насико, Сергій Супрун та Михайло Хміль. Зайдель на першому вогневому рубежі відстрілявся з одним промахом. Та от Комац 5 з 5 і виходить першим, випереджаючи німця на 55 секунд. Андерсон має один промах. Фрей також допускається одного промаху на першому вогневому рубежі та виходить третім, програючи 45 секунд Оберхаузеру. Ніквіст відстрілявся чисто та виходить другим, програючи 0,7. Стартує Денис Насико. Француз Патюрель має один промах четвертим пострілом, хоча мав перед підходом на перший вогневий рубіж досить непогану швидкість. Леве допускається двох промахів. Невланд має чисту стрільбу та на виході третій, програючи 3 секунди. Комац на другому вогневому рубежі допускається першого промаху. Оберхаузер також допускається промаху на стійці та виходить першим, випереджаючи німця на 2 секунди. Андерсон на стійці допускається промаху останнім пострілом та виходить, програючи хвилину і 6 секунд. Фрей відстрілявся чисто та стає першим, маючи перевагу в 30 секунд. В той час Гігона відстрілявся чисто на першій стрільбі та вийшов першим, випереджаючи на 10 секунд австрійця. Ніквіст має промах на першій стійці. Денис Насико стріляв паралельно також з одним промахом на лежці. Патюрель на стійці також допускається промаху останнім пострілом. Рітмюллер має промах четвертим пострілом на першому вогневому рубежі. Невланд в цій гонці вже має 10 з 10 та виходить на перші позиції, випереджаючи Фрея на 28 секунд.
Роман Рейс на першому вогневому рубежі відстрілявся чисто та вийшов третім. Сіверт Герхардсен на першій лежці відстрілявся 5 з 5 та виходить першим, випереджаючи Гігону на 8 секунд. Лежон на першій лежці відстрілявся на 0 та вийшов другим, програш 0,3 секунди. Оператори також пропустили другу стрільбу Гігони, який відстрілявся на 0 та випереджає Невланда на 24 секунди. Вацлавік має 0 та виходить першим, випереджаючи норвежця на 8 десятих. Біона закриває всі мішені на першому вогневому рубежі та виходить четвертим, програючи майже 9 секунд. Герхардсен закриває 10 з 10 та виходить з ідентичним часом Гігони на першій позиції. В той час Кюн відстрілявся на 0 на лежці та виходить першим з 5-секундною перевагою над Вацлавіком. Лежіон довго стріляв і мав один промах. А Гігона тим часом на третій стрільбі закриває третій нуль і виходить першим, випереджаючи атлета з Польщі на Вацлавік на третьому вогневому рубежі допустився трьох промахів та випадає з боротьби за медалі. Ніквіст тим часом на останньому вогневому рубежі має третій нуль в сумі 1. Італієць Бареле 15 з 15. А Біона на другому вогневому рубежі має один промах. Герхардсон на третьому вогневому рубежі допустився промаху четвертим пострілом. Фін Хейкінен оформлює другий нуль в цій гонці та виходить другим, програючи 19 секунд Йоханнесу Кюну. Йоханнес Кюн має два промахи. Фрей тим часом фінішує поки що перший, випереджаючи німця на 3 секунди. Лежон на третьому вогневому рубежі має другий нуль. Гігона на останній стрільбі стріляє чисто та виходить лідером.
Каспер Калкенберг на першому вогневому рубежі 5 з 5 та виходить другим, програючи 5 секунд Кюну. Бірхер має другий нуль в цій гонці. Барале промахнувся 20-м пострілом, в сумі один промах за гонку. Рітмюллер має 3 промахи за цю гонку. Біана тим часом відстрілявся чисто на третьому вогневому рубежі та виходить п'ятим, програючи 42 секунди. Рейс на останньому вогневому рубежі допускається ще двох промахів. Норвежець Паульсен на третьому вогневому рубежі допускається першого промаху. Хейкінен завалює стрільбу на четвертому вогневому та має два промахи, в сумі 3. І виходить п'ятим з програшем хвилина 55. Кюн тим часом допускається ще одного промаху на стійці. А Гігона фінішує та випереджає Фрея на 1 хвилину 11 секунд, маючи 0. Лежіон довго вицілював та все ж закриває всі мішені. І буде виходити на третій позиції, програючи хвилину 9 секунд. Калкенберг допускається двох промахів на першій стійці. Рітмюллер фінішує четвертим з трьома промахами та програшем хвилина 51 секунда. Пірхер тим часом не закриває останню мішень на четвертому вогневому рубежі та виходить п'ятим, програючи 1,5 хвилини. Компаньйоні має третій нуль в цій гонці, виходить дев'ятим з програшем 49 секунд. Біона тим часом допускається ще одного промаху на стійці, виходить шостим, відставанням хвилина 37. Паульсен закриває на третьому вогневому рубежі 0, у сумі має один промах, виходить шостий, програшем хвилина 34. Карліє має промах останнім пострілом на стійці та міг поборотися за золото з Гюгона, та, на жаль, все ж таки промах. Біона фінішує з двома промахами, поки що п'ятий. Хвилина 22 відставання. Непогано він провів своє останнє коло, відігравши 15 секунд. Компаньйоні допускається також одного промаху на останньому вогневому рубежі та програє все ж таки більше, ніж француз – 2 хвилини 12 секунд.
Паульсен фінішує з програшем хвилина 31. Стрелецький має два промахи на останньому вогневому рубежі. Пфунд фінішує також з двома промахами, сьома хвилина 34. Богдан Цимбал фінішує з двома промахами, які були на першому вогневому рубежі, 29-та позиція, 3 хвилини 48 секунд відставання. За ним одразу Тищенко, 30-та позиція. Калкенберг допускається ще одного промаху на четвертому вогневому рубежі. Михайло Хміль фінішує поки що 78-й, 5 промахів у активі.
5 extra minutes on the time after the shooting range today.
А перемагає сьогодні Антона Гікона, маючи ідеальну стрільбу. Другим фінішує Ісак Фрей, має два промахи. Хвилина 11 відставання. Третій Валентин Лежйон. Еліас Зайдель четвертий, Дід'є Біона п'ятий, Ветле Паульсен шостий. Та сьому позицію між собою розділили Пірхер та Пфунд. Найкращим українцем став Богдан Цимбал, зайнявши 35-ту позицію, Артем Тищенко з одним промахом 36-й, Роман Боровик 43-й, Денис Насико 64-й, Сергій Супрун 68-й, Михайло Хміль 85-й.